Другий сезон у Diablo чотири приніс дуже багато ігрових змін, якими розробники показали здатність дослухатись бажань спільноти. Грати стало дійсно краще. Бо що? Бо це ж Blizzard. Легендарна студія з величезним досвідом та репутацією. І тому, щоб не руйнувати замок величі, збудований з довіри фанатів, щоб не ламати ігровий досвід людей, що звикли до багів, пінгу та дисконектів, вирішуючи старі проблеми, Blizzard створили трохи нових. І тому я, пройшовши усі етапи сезону крові, пропоную вам маленьку вампірську угоду. Ви ставите лайк цьому відео, а я розповім, в яких аспектах гру дійсно покращили, що розробники зламали, коли з'явиться той клятий коровій рівень, а головне, чи можна вже купляти гру, якщо ви досі лише придивлялись. Почну з того, що дійсно додано багато змін, які просто роблять гру комфортнішою. Дорогоцінне каміння та сміттєвий лут автоматично перетворюються на ресурси. Ваш склад дублюється біля важливих ен пе це і більше не потрібно взад-вперед бігати через все поселення. Та навіть ваш кінь згадав, що він бойовий, і тепер, розігнавшись, руйнує барикади. Тож швидкість пересування в відкритому світі стала такою, що сам Він Дізель був би задоволений, вирішив він битись з демонами, а не динозаврами. Також врахували найбільші претензії активної спільноти. Особисто я скаржилась у минулому відео на відсутність контенту у фіналі, бо вже на вісімдесятому рівні ви могли одягнути топовий лут і перестати качатись далі. Тож Blizzard додали речі на сто ітем левелів вище за попередній сезон, і така здобич мала падати саме з підземель високого рівня. І, здається, в команді розробки з'явилась людина, яка збирала броню на інтелект, адже тільки зараз команді дійшло. Щоб гра була збалансована, не потрібно ламати працюючі бонуси. Достатньо переробити ті, що були неефективними. Тож, привівши до ладу бонус Overpower, посиливши сумони та виправивши купу класових косяків, розробникам вдалося оживити багацько теоретичних білдів, і більшість з них навіть працюють.
Не вражає, але гарно.
Коротше, Діабло настільки полагодили, що вже не соромно стало і в Steam запустити. Однак це не врятувало гру від хвилі критики та негативних коментарів. Бо якими б не були токсичними коментатори в інтернеті, об'єктивних причин теж вистачило. Справедливу гру вчергове посварили за бойовий пропуск і його надмірну ціну. Ну, типу, у всіх перед очима успішний кейс Фортнайту, де, купуючи один раз пропуск, у вас є можливість заробити ігрову валюту на наступний. Але ні, Бобі Котик.
Не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
І якщо ви виконаєте усі етапи платного пропуску в четвертій Діабло, то отримаєте сімсот одиниць ігрової валюти. В той час як пропуск наступного сезону вимагає від вас тисячу. Тож, хоч і не повну суму, але копійчину котику віддай. Хоча варто зауважити, що увесь попіл з пропуску, що дає пасивні бонуси, видається в двадцяти восьми безкоштовних нагородах, а за платну частину пропуску ви отримаєте лише шістдесят косметичних ніштяків різної якості.
Тому в мене досі залишається питання, хто ті люди, які витрачають гроші на косметику, яку майже не видно на таких дрібних персонажах. Що це, дияволе? Це маленький бафомет, і я зможу носити його на спині? Не хвилюйся, маленьке окультне звірятко, мама захистить тебе від цих набожних фанатиків. Йой, повернімось до ігрових проблем. Розробники дійсно відреагували на скарги щодо контенту фінального рівня і непогано так наповнили гру. П'ять убербосів, кожен з яких має шанс віддати вам унікальний лут. Такі речі можуть серйозно змінити геймплей, тож я відчувала непогану мотивацію у пошуку реагентів для виклику цих серйозних ворогів. Тому усілякі ігрові івенти відкритого світу, ворлдбоси та напади легіону залишались актуальними аж до кінця прокачки, адже наближали мене до ще однієї спроби отримати круті унікальні обладунки. Чудово, що, збираючи команду друзів, лише один гравець витрачає ресурси на виклик боса, а здобич отримують усі члени групи. Тож Blizzard ще й змогли непогано реалізувати користь від кланів, що об'єднують людей, бо на релізі гри така соціалізація виглядала зайвою та абсолютно марною. І от якби на цьому розробники зупинились, я би хвалила їх за чудову роботу над помилками і радила б усім пограти в четверту частину Діабло. Однак хтось у Blizzard вирішив задовольнити усі примхи фанатів, не думаючи про наслідки. Так от, багато людей були незадоволені користю від полювання на ворлдбосів. Нецікава здобич, мало очок досвіду, і в результаті ви витрачаєте купу часу на активність посередньої якості. І ось знайшлась добра людина, що придумала геніальну ідею. На найбільшій складності у лут з ворлдбоса обов'язково додати речі максимального дев'ятсот двадцять п'ятого рівня. Тобто, ось я тільки но перейшовши на четверту складність, умовно на шістдесятому рівні приходжу на ворлдбоса і чекаю, поки за мене зроблять брудну справу більш прокачані люди. І одразу лутаю зброю максимального рівня, розраховану на підземелля сотого левелу. Перевіряй сайт з таймером боса, заходь у гру на п'ятнадцять хвилин та отримуй топову броню, навіть якщо просто валявся трупом. Плавність прокачки та відчуття поступового розвитку та посилення героя в цей момент просто вийшли в вікно. І на цьому ентузіасти з Blizzard не зупинились. Якщо ви відкриєте гайди щодо швидкої прокачки в Діабло до другого сезону, то майже всі пропонують вибрати підземелля з найбільшою щільністю ворогів і постійно оновлюючи вирізати в ньому усе живе. Знову і знову. Сотню разів, аж поки не отримаєте потрібний вам рівень. Ну так, це нудно, не цікаво, але ефективно. І поставити кулдаун на оновлення підземель не варіант, бо цю болючу практику переварили у минулій частині серії, і повертатись до неї точно не потрібно. І тут, здавалося б, ситуацію здатні виправити сезонні івенти. Постійно у відкритому світі є локація, яку атакують вампіри. Полюй на них, збирай кров і прокачуй коло спеціальних сезонних талантів, які дійсно цікаво впливають на твій ігровий білд і можуть змінювати твою стратегію бою. Тут тобі і досвід, і прокачка здібностей, і хоч трохи різноманіття з тимчасовими подіями. Однак кожен раз у центрі такої локації з вампірським вторгненням є місце, де можна викликати декілька елітних ворогів.
І вони ну просто фонтанують лутом. Залишаючись на місці півгодини, вас просто засипить з головою легендарними речами. Особисто я не встигала сортувати і розглядати ті легендарки, які мені сипало ще і ще. Тож в цей раз блізи просто перевершили себе. Бо для мене завжди Діабло була грою, що дарує трохи дофаміну, коли випадають бажані рідкісні речі під час великого фарму. Я завжди знала, що потрібно докласти зусиль, щоб потім радіти, отримавши саме той предмет, який буде для мене ідеальним. Отже, другий сезон четвертого Діабло зробив неможливе. Він забезпечив швидке отримання легендарної здобичі замість відчуття задоволення.
Бог наказує нас за щось.
Лише за два дні такої прокачки я зібрала купу легендарних ефектів на усі топові білди некромантки, якою вирішила зіграти цього сезону. Оце я жаліюсь, наче чимось незадоволена, хоча сама сімнадцятого жовтня скаржилась, ну навіщо випускати новий сезон у такий насичений іграми період? Ну коли ж я то встигну в усе пограти? А на ділі я вкачалась, зібрала чудовий білд і пройшла усі завдання бойового пропуску десь за тиждень. Тож для тих, хто хоче познайомитись з грою, хто хотів би поекспериментувати з різними класами, зараз ідеальний час. До двадцять третього січня у вас є можливість прокачати та одягнути усіх героїв в експрес-режимі, не витрачаючи на це дуже багато часу. Наразі у грі дійсно виправлено усі основні критичні моменти. Сезонні вампірські здібності чудово доповнюють класові механіки і вкупі з унікальними предметами з убербосів дозволять вам посилити саме той тип шкоди, який ви візьмете за основу. Ну а сьомого листопада патчем додали унікальне кільце для кожного класу, що дарує пасивні навички контенту першого сезону і розширює і без того велике різноманіття білдів. Враховуючи те, як Blizzard почали дослухатись до зауважень своєї аудиторії, за що їм, звісно, великий плюсик, впевнена, що вже наступного сезону значно зменшить шанс отримання легендарного луту, щоб це хоч віддалено нагадувало ту чудову систему, що досі працює в другій Діабло. Адже, судячи з новин, наступними D L C розробники збираються привертати увагу саме старих фанатів. Так от нещодавно відбувся BlizzCon, де офіційно повідомили про сюжетне доповнення, пов'язане з Мефісто. І оскільки Vessel of Hatred вийде аж восени дві тисячі двадцять четвертого, то розробники випадково злили на тестовий сервер Альфа Білд, щоб трохи зацікавити геймерів подробицями. Там вже майнери швиденько відкопали інформацію, що до гри повернеться добре відома олдам локація Кураст, а разом з нею механіка найманців, що допомагатимуть нам у бою. Також стало відомо, що Blizzard робить під доповнення абсолютно новий ігровий клас, що поки має тестову назву Spiritborn. Від чого я, до речі, трохи засмутилась, бо очікувала на повернення паладинів або крусайдерів. Ну і навіть без звіту аналітичного відділу Блізи розуміють, що кожен фанат радітиме, якщо у грі з'явиться коровій рівень. Насправді він може бути і не прив'язаним до сюжетного доповнення, адже перші етапи на шляху до секретного рівня у грі вже є.
Так, з початком сезону крові у фонтана в поселенні Кетбарду статуя старого вола стала інтерактивною і говорить про благословіння тим, хто приніс гідну жертву. Саме тому спільнота зацікавлених почала вирізати корів у всіх локаціях. І як виявилось, вбивши шістсот шістдесят шість бідолашних істот, ви отримаєте книгу з подальшими інструкціями. Поки цей ланцюжок пошуку секретних предметів не має логічного закінчення, але я слідкую за ситуацією. І як тільки коровій рівень повноцінно з'явиться у грі, обов'язково запишу гайд, як його відкривати. Тож підсумую, старт четвертої гри у серії Діабло був, м'яко кажучи, не ідеальним. Але помітно, як розробники виправляють помилки і, головне, прислухаються до побажань фанатів. І саме це створює відчуття, що далі гра ставатиме краще. Наразі виправлено усі основні помилки, і проєкт працює без критичних проблем як в технічному, так і геймплейному плані. Хіба що дошкуляється автоматичне підключення до сервера при взаємодії з іншими гравцями. Ну тобто, якщо я прибігаю до World Boss і бачу, що імена інших людей написані ієрогліфами, то знаю, що зараз мій пінг зросте в десятеро. І ця прив'язка до онлайну псує і інший ігровий аспект. З виходом проєкту у Steam четверте Діабло можна завантажити на Steam Deck без танців зі встановленням Battle точка нет на консоль. Однак необхідність постійного та якісного підключення до інтернету заважає такому геймінгу. Особисто я найбільшою актуальною проблемою четвертої Діабло бачу відношення розробників до луту. Бо діаблоїд, в якому гравець не відчуває порцію дофаміну від отримання нової легендарки, перетворюється на звичайну екшен ар пе ге з ізометричною камерою. Але в будь-якому випадку я продовжу слідкувати за тим, як розвиватиметься гра, і зроблю ще відео у разі істотних змін. Тому хочу подякувати усім, хто підтримує мою працю. Дякую усім неймовірним патронам і спонсорам каналу. А в мене на цьому все, і я ще повернуся з розмовами про магію чарівного світу ігор.